Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня двадцять п'ятого року. Ми з Рижулею на прогулянці. Вітерець, ну, це не страшне. Саме головне, щоб не тікав. Ну, все рівно якось поводиться себе странно. Наче підмінили кота. Все намагається вбігти. Да, Рижуля? Що ти там знайшов? А не вивести на вулицю, проситься, м'явкає, до дверей підходить, проситься на вулицю. Рижулька, що з тобою трапилося? Рижуля, так гарно ми з тобою гуляли, а ти щось починаєш фокуси показувати, да, Рижулька? Лежим. Відпочиваємо, да, Рижуля? Рижулька, не пугайся, не пугайся, це ж я. Покажи, який ти в мене красавець. Що ти оце почав пугатися, я не пойму. Що трапилось, Рижуля? Ми ж так гарно з тобою гуляли. А це щось всього боїться. Рижуля, чи ти перестанеш, як і кукла, ходить на вулицю, а? Та не хоче виходить, боїться. І ти будеш, да? Рижуля. Абрикоса вже цвіте, вся в цвіту. Сидить, відпочиває, на сонечку гріється. Перемістилися ми трохи далі, да? На сонечку нагрілися, тепер в тіньочку сидимо. Да, красавець, Рижуль. Рижуля, що з тобою трапилось, а? Такий гарненький котик був, гуляв собі спокійно, да? А це щось почав всього боятися.
Рижулька, ми йдемо далі, а? Рижуля. Що Рижуля скаже? М? Рижулька. Ой. Рижулька. Що з котом трапилось, а? Рижий. Рижуля. Будеш з м'ячиком гратися, чуєш? Рижуль, давай м'ячиком пограємося, давай. Давай. Це ж твій м'ячик любимий. Ну. Це м'ячик домашній. Рижуля. Що, вітер, да? Не хочеш ти з м'ячиком гратися? Прогулянка наша потрошки продовжується маленькими кроками. Да, красавець, красавець, Рижуля. Молодець, молодець. Не пугайся. Не пугайся. Чого ти пугаєшся? Чого ти пугаєшся? Ми ж гуляємо на вуличці, да, Рижуля? Рижуля, а ну покажи свої викрутаси, як ти викручуєшся. Покажи. Да. Рижулька, що? Що ти розказуєш, а? <laughs> Хвостиком тіліпає. Рижуля. Рижулька. Що, ми вже тут насиділись, підемо далі? Потрохи передвигаємося, щось не дуже хоче гулять. Да, Рижик? Рижуля. Таке враження, як будто його вперше вивели на вулицю. Щось знову знайшов. Рижуля, що ти там знайшов, а? Рижуль. Ой, ти боже. Рижулька.
Продовжуємо ми тут обнюхувати, обтертися, да, Рижуля? Рижулька. Рижулька, а ну скажи, скажи привіт, скажи друзям привіт. Да, що ти там побачив? Красавчик ти мій. Рижуля, щось побачив? Да. Голосів багато по сторонам, да, Рижуля? Ой, красунчик ти мій такий маленький. Відпочиваємо ми з Рижулькою на пеньочку. Да, Рижуль? Рижуля, а ну глянь сюди. Рижуль, покажись. Рижик. Рижуля, покажися. Покажися. Такий вредний котик. Щось він дуже агресивний зробився. Рижуля, що з тобою трапилося? М, Рижуля. Глянь сюди. Рижуля. Рижий, глянь. Рижулька. Да. Щось Рижуля не в настрої, да? Рижуля. Рижулька. Що з тобою трапилося, а? Тебе не підмінили випадково, а, Рижуля? Да, мій красавець такий. Да, рижий мій красавець. Красавчик рижий. Опля, посидим трохи, да? Відпочинем, да? Рижулька відпочине. А тоді ми далі підемо, да? Чи вже підемо додому, Рижуля? Да. Моє таке риже сонечко. Сонечко моє риже.
Сидим ще ми відпочиваємо на пеньочку, да, Рижуля? Вітерець на вулиці. Спостерігаємо, да, красавець мій, красавець мій. Рижий, красавець. Спостерігаємо, як листики літають, да? Листя літає, да, Рижуля? Що ти там уже? Що ти там уже жуєш, а? М? Рижуля? Що там Рижуля побачив, а? Рижулька. Такий боязгливий котик. Боїться котик всього, да? Рижуля, я з тобою. Я з тобою, не бійся. Ну, така в нас прогулянка сьогодні. Десь годинку гуляємо, потрохи передвигаємося. Ой. Таке враження, як будто він перший раз вийшов на вулицю. Да, Рижуля, що з тобою трапилось? Глянь сюди, покажись. Да, красавець. Ну-ну, чого ти тікаєш? Ну чого ти боїшся, Рижуля? Ну чого ти боїшся? Скажи мені, пожалуйста. Ну ми з тобою же ж тут ходили, гуляли. Сі. Сі. Сі, не біжи. Сі, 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 сі. Ну що, друзі, ми вже прийшли додому. Як кажуть, нагулялися, да? Тепер себе приводимо в порядок. Що ти там? Рижуля? І сразу тут хвостик. Да, красавець, Рижик себе в порядок приводить. Трошечки погуляв. Та що трошечки, годинку ми погуляли. Потрошку невеличка прогулянка вийшла. Ну, будемо пробувати заново. Да, Рижуля? Як в перший раз у нас сьогодні було. <laughs> Да. Красавчик приводить себе в порядок на своєму улюбленому місці, да?
Рижулька, Рижулька. Ану, давай друзям скажем. <laughs> Що ти лапу підняв? Давай друзям скажем до побачення. Давай. Ти пообіцяєш, що ти будеш <laughs> слухняним хлопчиком, а, Рижуля? Да, буде слухняний хлопчик у нас. Красавець мій. Ну все, друзі, до наступних зустрічей. Да. Пока-пока.